Слава Богу! Як вже було нагадано, ми маємо сьогодні час, маємо свято, коли згадуємо важливу подію, коли на землю зійшов Святий Дух. Я хотів би пороздумувати над Святим Духом, над його функціями, над тим, що він робить або має робити в нашому житті, і над нашим відношенням до того. Але для початку хотів би зачитати один уривок з проповіді апостола Петра, коли на них зійшов Святий Дух, і вони вийшли до людей, і ми читаємо, що апостол Петро почав проповідувати. І другий розділ Дій святих апостолів з 22 віршу ми читаємо такі речі, які він говорить. «Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами і ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, його видано згідно з Божим задумом і передбаченням. Ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників». Він говорить про Ісуса Христа і про те, як люди вбили Його, хоча Він мав ціль, і був період, коли сам Бог прийшов на землю і перебував серед людей, і люди могли б це використати. І були люди, які це використали. Зокрема, ми читаємо про учнів, про інших послідовників, які цей час провели поряд з ним. Були люди, які по-іншому використали. В них були недужі родичі, і вони були хворі родичі, вони їх принесли до Ісуса, щоб Ісус їх воскресив. А були люди, які просто не прийняли. І апостол Петро в своїй проповіді, можливо, в першій проповіді, такій публічній, звертається до людей і нагадує їм: до вас прийшов Бог, але ви його не прийняли, ви його неправильно використали. Замість того, щоб прийти до Бога і мати відкрите серце, отримати щось від Нього, ви його своїми грішними руками розіп'яли. І цікаво те, що апостол Петро говорить про ці речі в день, коли Бог знову зійшов на землю, в іншій особі, Духом Святим зійшов на землю і зійшов на апостолів, зійшов на інших людей, які були там з апостолами на молитві. І апостол Петро говорить, нагадує цю подію, що свого часу Бог в тілі, як Ісус Христос, зійшов на землю і був серед людей, але, знову ж таки, повторюсь, люди не скористались цим або скористались неправильно. Я хотів би в своїх роздумах поговорити про ті речі або ті наші розуміння, зокрема про наші помилки, як ми можемо помилково відноситись до П'ятидесятниці. Ми знаємо, що є різні методи навчання, і один із методів – це навчання на помилках. І навіть Слово Боже нас навчає цьому. Апостол Павло пише одне із своїх послань, і він закликає церкву, каже, що нагадує для них про старий заповіт, зокрема про ізраїльський народ, який ішов з єгипетського рабства, йшов по пустині, і він нагадує їхні помилки, які вони робили, і далі робить певний висновок. Це були приклади для нас, щоб ми не були такими, як вони. І він перераховує деякі їхні помилки, щоб ми не повторили тих помилок. Я хотів би сьогодні подивитись на деякі помилки, які ми, як люди, можемо допускати, коли роздумуємо, коли говоримо про П'ятидесятницю, про злиття Святого Духа на апостолів і взагалі його прихід на землю. І перша помилка, яку допускають люди, і ми, можливо, чули таке, і, можливо, самі допускали, що прийшов час, коли ми вже не повинні так багато, можливо, готуватись. Зокрема, це проповідники часто можуть вживати, і я сам це чув, коли кажуть, є Святий Дух, Він поведе, Він використає проповідника, і проповідник буде гарно проповідувати. І, на жаль, є проповідники, які не хочуть готуватися до проповіді, тому що є Святий Дух. Але ми читаємо в Слові Божому, написані такі слова, що готується кінь на день бою, але перемога від Господа. Я вірю, що Дух Святий сьогодні, так як дні апостолів, Він діє через нас, Він є в нашому житті, Він діє через уста проповідників. Але Слово Боже каже, що для того, щоб була перемога, для того, щоб Дух Святий, Він діяв через нас, є те, що повинні зробити ми. І тут написано, готується кінь на день бою. Ми сьогодні молимось за перемогу нашої країни, за те, що Бог благословив наших військових. Але наша Україна, крім того, що молиться, вона не склала руки. І багато різних речей ми робимо. Ми допомагаємо один одному, ми жертвуємо фінанси. Хтось взяв на себе відповідальність і пішов захищати в лавах Збройних сил, захищати нашу країну. Є речі, які ми повинні робити фізично. Але ми не перестаємо надіятись на Бога. Ми далі продовжуємо надіятись на Бога, ми молимось до Бога і хочемо, щоб Бог дав успіх і благословив нашу країну. Якщо ми читаємо про життя перших християн в цьому ж розділі, коли зійшов Святий Дух, і пізніше кінець цього розділу він називається «Життя перших християн». І тут написано, 42-й віршик, «Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільноті, в ламанні хліба та в молитвах». Ми читаємо, що коли Христос був на землі і учні ходили біля нього, Він їх багато навчав. Були речі, про які Він казав, що вам вони зараз закриті, прийде Святий Дух і вам відкриє. Але Він їх продовжував навчати. І здавалося, вже зійшов Святий Дух, напевно, вже не треба навчатися. Напевно, Святий Дух все відкриє, все відомо і вони все знають. Але Перший же уривок, який пише про життя перших християн, після того, як вони отримали Святого Духа, він починається зі слів, що вони постійно перебували в навчанні. Апостоли продовжували їх навчати. Людям потрібно було навчатись. І так само сьогодні для нас нам важливо навчатись. Апостол Павло звертається до молодого Тимофія і каже до нього: «А ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти». І далі він йому говорить про дію Божого Слова, про те, що Слово Боже, воно є корисне. Корисне до докору, до навчання, до виховання. Всі ці речі в нас звершує Святий Дух. Але коли ми читаємо Слово Боже, коли ми навчаємось від Слова Божого, Дух Святий, Він діє через нас, і Він звершує свою роботу. І тоді ось це Слово Боже, воно буде нас виховувати, воно буде нас навчати, воно буде нас докоряти, воно буде нас судити, воно буде нас підбадьорувати, буде нас надихати. І Дух Святий буде це робити в нашому житті. Але нам необхідно ось це слово цінувати, це слово досліджувати і вивчати. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми не допускали таку помилку в своє життя, що якщо я маю Святий Дух, то мені вже не потрібно Біблія, мені не потрібно навчатись, мені не потрібно розвиватись, тому що Святий Дух, Він все мені відкриє. І дійсно, при необхідності відкриє і допоможе, і буде діяти через нас. І ми повинні в це вірити. Але нам важливо і інше не занедбувати. Нам потрібно готувати коня на день бою. Тому нехай Бог благословить нас у цьому. Наступна помилка, яку допускають люди, коли говорять про П'ятидесятницю, коли роздумують про П'ятдесятницю, вони думають, що якщо вони мають певні дари, певні прояви, коли Дух Святий проявляється певними речами, скажімо, там, говоріннями на інших мовах, чи молитвою на інших мовах, чи якісь певними чудесами, то ця людина досягнула вже певної духовності, і вона є духовнішою за іншою. Звичайно, це може відповідати, і може так бути. І є люди, які є духовнішими і разом з тим мають духовні прояви. Але Слово Боже нас навчає, що це не завжди так. І ось такий відомий приклад, ми часто про нього говоримо, це церква в Коринті, до якої апостол Павло пише своє послання. І ми читаємо, що він звертається до них і каже, що вони мають всі духовні дари. Він описує речі, які Дух Святий робить в цій церкві. І насправді дивовижні речі, і багато з них, вони, можливо, ніколи не відбувалися в нас. І ми не можемо похвалитись тим, чим могла похвалитись церква в Коринті. Разом з тим, пишучи до них своє послання, перше послання в 3 розділі, в 3 вірші, він каже: «Бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите?»
Здається, Павло, до кого ти це говориш? Ти ще сам говорив, що ці люди мають всі духовні дари, вони мають духовні прояви, і Дух Святий діє в цій церкві. Разом з тим він називає їх тілесними людьми. І він називає причину, чому? Тому що між ними є заздріч, є суперечки. Він каже, ваші відносини між вами, вони показують, що ви не є духовними, ви є тілесними. Інше послання апостол Павло пише, він пише до Галатів, ми знаємо цей відомий текст 5.22, де він пише про плоди Святого Духа. І він там не описує якісь чудеса, якісь знамена, якісь речі дивовижні, які може робити людина. Він пише про якості, які має людина мати в відносинах один з одному. І він каже, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Далі він каже, закону немає на таких. Ось ті риси, якими апостол Павло охарактеризував духовну людину. Тому, коли ми роздумуємо про П'ятидесятницю, нам важливо не помилитися, щоб ми не подумали, що якщо ми маємо Святого Духа, то ми духовніші за інших. Тому що це те, що ми отримали від Бога, це те, що Христос, Він сам говорив, я піду і я вмолю. Це те, що є Його заслугою, це те, що Він послав для нас, і Дух Святий, Він є в нас по заслузі Ісуса Христа, тому ми повинні це розуміти. Але є речі, які залежать від нас. І якщо ми хочемо бути духовнішими і розвиватися в цьому, нам важливо виховувати в собі ось ці плоди, розвивати їх. Плоди, вони самі по собі не появляються. Для того, щоб були плоди, людина мусить працювати. Ми щось сіємо, працюємо над ним, ми прикладаємо багато зусиль. І ось тоді та рослина, вона проростає. І через певний час вона перенесе плоди, якщо ми будемо гарно за нею доглядати. Тому нам треба пильнувати над своїм життям і працювати, щоб в нашому житті були плоди Духа. Щоб про наше життя могли сказати, що ми є вже не тілесні, а ми є духовні. Іншим текстом апостол Павло казав, що є люди, які направляються тілесними бажаннями, а є ті, які керуються Духом Святим. Тому нам важливо керувати Святим Духом і виправляти своє життя, ставати кращими для того, щоб мати ось ці справжні плоди Святого Духа і бути духовнішими. А Слово Боже каже, що Дух Святий, який є в нас, Він буде нам в цьому допомагати. Якщо ми будемо в цьому розвиватись, будемо над цим працювати, будемо виправлятися, будемо прислухатися до Святого Духа, то в нашому житті будуть хороші плоди, і ми тоді зможемо стати духовнішими. Тому нехай нас Бог у цьому благословить. Тому друга думка, про яку я говорив, П'ятидесятниця, вона не зробила нас духовнішими. П'ятидесятниця – це день, коли Святий Дух зійшов для нас як утішитель, як помічник, який нагадує для нас Боже Слово і який допомагає для нас керуватися ним, який допомагає для нас розвиватися в доброму і виховувати в собі добрі речі. Тому нехай Бог благословить, щоб ми мали це, виховували собі в це і працювали над цим. І Третя думка, яку я хочу залишити для нас, це перше послання до Солунян, другий розділ, 9 вірш. «Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струдження й утому. День і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію». Давайте згадаємо інший текст, коли ми нещодавно згадували, Христос возносився на небо, і Він залишив повеління. Ми називаємо це повеління для церкви або місія церкви на землі. І Він залишив повеління, щоб учні, а пізніше всі послідовники Христа і ми з вами йшли і проповідували Євангеліє. Це є місія, для якої ми залишені на землі. Це одна із місій, яку ми повинні з вами виконувати, проповідувати Боже Євангеліє. На жаль, чомусь ми часто намагаємось це перекласти на Бога і на Святого Духа, тому що Бог є на землі. І ми молимось, ми просимо, щоб Бог це зробив. І це є важливо молитись. Ми повинні молитись за наше місто, за нашу країну, за наших друзів, сусідів, за наші сім'ї, родини, щоб Бог працював над ось цими людьми, над їхнім серцем і змінював їх. Але разом з тим є повеління, дане для нас Богом. І згадуючи той перший текст, з якого розпочинав, готується кінь на день бою. Є речі, які робимо ми. Пам'ятаєте, одного разу апостол Павло писав до коринтян, і він, там в них була суперечка, що хтось сказав, я Павлів, хтось сказав, я Аполосів, хтось сказав, я Христів. І він сказав, що хтось посадив, хтось поливав, хтось проповідував Боже Слово перший, хтось продовжував навчати. Але далі він говорить, Бог зростив. Звичайно, я вірю, що роботу в серцях людей робить Дух Святий. Ми не в силі змінити жодну людину. Ми не в силі поміняти саму злу і саму добру людину, як би ми сильно не намагалися це зробити. Це може зробити лише Дух Святий, який працює над серцем людини. І ми повинні про це молитись. Але для того, щоб Святий Дух працював в цій людині, для того, щоб Бог працював в цій людині, ми маємо проповідувати Євангелію. Ми покликані для того, щоб проповідувати Євангелію Христа. Тому, коли Святий Дух зійшов на землю, Він не відмінив ту місію, яка була залишена для учнів. Він не відмінив того повеління, яке було дане для учнів. І ми читаємо перше, що вони зробили, вони вийшли до людей, і апостол Петро проповідав їм Євангелію. І далі ми можемо дивитися їхнє життя. Ця книга так і називається «Дії святих апостолів», тому що вони діяли. І їхня дія заключалась в тому, що вони проповідували Царство Боже, проповідували Євангелію для інших людей. Тому нехай Бог благословить нас в тому, щоб ми, звичайно, надіялись на Святого Духа, щоб ми молились і були заступниками в молитві за людей, які є навколо нас, але разом з тим, щоб ми були тими людьми, які активно працюють на Царство Боже, щоб ми були тими людьми, які проповідують Євангеліє, які проповідують вістку спасіння для оточуючих людей, які виконують повеління Ісуса Христа. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми дивлячись на ось ці речі, на ці, можливо, помилкові деякі речі, які можуть люди допускати в своєму житті, щоб ми перевірили себе. Чи не думаю сьогодні так само я? Чи сьогодні я свою відповідальність не переклав на Бога? Чи сьогодні я не відмовився робити те, до чого покликаний, переклавши відповідальність на Бога? Нехай благословить нас Бог в тому, щоб ми, маючи ось цю силу Божу, щоб ми, маючи Духа Святого в своєму житті, маючи силу від Нього, ми виконували Його повеління, ми проповідували Євангелію, ми навчали один одного, ми навчалися самі, ми зростали духовно, ставали кращими в відносинах один до одного, і ми виховували в собі плоди Святого Духа. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь.